Якщо говорити відверто, коли ви дивитеся на XDefiant, новий шутер від Ubisoft, причин бути в захваті дуже мало. Безкоштовний піхотний арена-шутер з фракціями з інших проєктів французької компанії, по суті своїй є поглядом Ubisoft на колду. Цілком зрозуміло, чому анонс XDefiant не дуже зацікавив людей. Ну come on, ще один екшен лайв-сервіс від Юбі. Скільки їх було, є і ще буде, вже набридло. І взагалі, йолки-палки, хто додумався назвати гру XDefiant? Але жарти в сторону, не дивлячись на те, що з моменту анонсу пройшло вже багато місяців, навіть більше року, Ubisoft не здають позиції і нарешті порушили довготривалу тишу, давши гравцям провести свій час в своєму новому проєкті. Так, закрите бета-тестування XDefiant, яке передує офіційному релізу, вже пройшло. Саме тому я нещодавно мав нагоду пограти у французьку колду і був справді приємно здивований тим, що побачив, навіть якщо я все ще хвилююся про майбутнє цього шутану. Але давайте про все по порядку. Геймплей, ну, мабуть, максимально зрозумілий. В грі є чотирнадцять карт, різні режими та унікальні фракції. Ігровий процес був заточений саме під бої шість на шість, а всі режими будуть знайомі і зрозумілі з першої секунди кожному фанату колди. Тут вам Domination, аналоги Hardpoint та Kill Confirmed з іншими назвами, Zone Control і Escort, який є майже точною копією нового режиму з Overwatch два. По суті, він є перетягуванням каната з ускладненнями. А так, все за класикою. Вбивай ворогів, заробляй очки, хто перший добрався до ліміту, переміг. Якщо ви раніше грали в арена-шутери, почуватиметеся тут як вдома. Головна різниця XDefiant з іншими подібними проектами полягає не в його ігрових режимах, а в системі фракцій, яка, якщо подивитися на неї крізь не саму потужнішу лупу, це підбірка різних героїв. На даний момент представлено п'ять фракцій, кожна з яких адаптована до бренду Ubisoft. Тобто у вас є Libertads з Far Cry шість, DedSec з Watch Dogs, Cleaners з The Division, Echelon з Splinter Cell і Фантоми, ну, з Ghost Recon. І хоча термін фракція означатиме, що кожен клас буде трішки відрізнятися в рамках самого себе, головна різниця полягає в здібностях, з якими ви вирішите йти в бій. Наприклад, підступний ешелон має невидимість та костюм розвідника, який підсвічує ворогів поблизу. Крім того, кожна фракція має певний заздалегідь визначений набір додаткових здібностей, які існують незалежно від основної абілки, яку ви вибрали. Вони також тематично прив'язані до фракції, наприклад, ульта дедсеків блокує скіли ворогів. Також є унікальні пасивні здібності, які дають невеличкі бафи. Система фракцій дійсно добре реалізована і збалансована, і жодна з них не відчуває себе значно сильнішою або гіршою за іншу. На ділі ви можете легко вибрати будь-яке з угрупувань і все ще отримати задоволення від ігрового процесу, тому що, зрештою, XDefiant не є хіро-шутером, як от Overwatch. Тобто геймплей і мета не такі жорсткі, як у проєкті Blizzard. Хоча кастомізація фракційних здібностей не задовольнить якихось досвідчених нагибаторів, які звикли потіти. Налаштування зброї зовсім інше діло. В XDefiant, незалежно від команди, за яку ви вирішите грати, ви можете використовувати будь-яку зброю. Як і майже в будь-якій колді, ти знищуєш ворогів та отримуєш досвід під час використання своєї пушки. Далі ви відкриваєте доступ до нових прикольчиків, типу прицілів, полум'ягасників, рукояток та іншого, щоб максимально підстроїти кожний зразок зброї під свій геймплей. Хоча, на відміну від колди, тут аксесуари для зброї трішки дисбалансні, у деяких завищені характеристики, а у деяких навпаки вони занижені. При цьому ще одні взагалі майже не впливають на твою пушку. В цілому набір налаштувань в XDefiant можна спокійно порівняти з Modern Warfare два, за винятком того, що він більш рудиментарний і менш складний для розуміння, але це реалізовано, як на мене, через її фрітуплейність і розрахунок на велику аудиторію і низький поріг для входу. З іншої сторони, все залежить від кожного гравця. Комусь більш простіший підхід буде кращим, а комусь буде не вистачати тонкого контролю. Хоча кастомізація зброї мені і сподобалася, я не прихильник проєктів, які мають забагато шляхів прогресії. XDefiant – одна з таких ігор. Вона вимагає від вас підвищення загального рівня вашого акаунту, кожної окремої фракції, а потім кожної індивідуальної зброї. Прокачали, отримали новий ган, новий обвіс і так далі. Саме тут і вкрадаються набридливі елементи лайв-сервісу, які починають мене дратувати, оскільки я вже знаю, що у мене не буде часу та бажання, щоб по-справжньому охопити весь контент, коли гра врешті-решт вийде. Це буде потрібно лише тим, хто чомусь стане фанатом саме XDefiant. Але все ж повернемося до ігрового процесу. Перш ніж відійти від стрільби та загального відчуття від гри, я хотів би додати, що XDefiant справді виглядає як не найгірший трипл ей шутер. Стрільба та мувмент відчуваються плавними, хоча місцями рухи персонажу мені здавалися трішки дьорганими. І хоча Т Т К, тобто час, потрібний для вбивства, досить низький, темп настільки блискавичний, що ви ніколи не залишаєтесь без екшену надовго. А це саме те, що потрібно від арена-шутеру. Інтерфейс також інтуїтивно зрозумілий і місцями він краще реалізований, чим в деяких нових трипл ей проектах, бо не переповнений непотребом та зайвою інформацією. Ще однією величезною схожістю з колдою є карти, розроблені з урахуванням всього двох слів, які змусять заплакати кожного шанувальника безсмертного шутера. Три коридори. Кожна карта виглядає як класична карта, взята у Call of Duty з буквально трьома коридорами для переміщення, які перетинають різні будівлі та провулки тощо. Хоча мені вдалося пограти в XDefiant трішки менше десяти годин, мапи здавалися легко та інтуїтивно зрозумілими. Вони все ще мають багато закутків і щілин, з яких можна стрибнути на нічого не підозрюючих фланкерів. О, і той факт, що більшість карт була побудована на базі локацій з інших ігор Ubisoft, робить справу ще веселішою, оскільки ви можете битися на зруйнованій Times Square The Division, Пуебліто на острові Яра з Far Cry шість, Нудлеплекс з Watch Dogs і так далі. Хоча я відношу жахливі сервери та погане з'єднання до того факту, що це Ubisoft, ну і трішки того, що це все ж таки було закрите бета-тестування, але монетизація – ось що справді викликає у мене серйозні занепокоєння. Це безкоштовна гра, що означає, що їй потрібно отримати прибуток іншим способом, окрім простої покупки, і це означає, що XDefiant буде мати бойову перепустку, магазин, преміум валюту та все інше гівно, яким гравця намагаються змусити витрачати гроші на косметику та інші доповнення, які нічого не додають до ігрового процесу. Ще можу уявити, що юбіки захочуть додати їхні улюблені бустери прокачки і якісь умовні платні креслення для зброї, які будуть відкривати найкращі обвіси. І в підсумку вийде, якщо ти не той, хто потіє кожен день по десять годин в катках, то після кількох тижнів буде важко грати проти мамкиних кіберкотлет. Як результат, або ти гратимеш через силу, і це в тебе буде викликати постійну бамболейлу, або гра помре для тебе через кілька місяців, якщо не тижнів. Але ніщо з цього не змінює того факту, що ринок live-service – це справжній смітник, пекло незалежно від гри. Зараз існує надто багато ігор, які вимагають вашої нероздільної уваги, і, чесно кажучи, неможливо проводити час у кількох live-сервісах одночасно. І саме цей факт мене найбільше турбує щодо XDefiant. Хоча ця гра здається доволі непоганим і місцями веселим шутером, який, скоріш за все, лише в теорії може процвітати, йому потрібно буде відвернути людей від титанів, таких як Call of Duty, Battlefield, Fortnite, Apex Legends, Destiny два, навіть Rainbow Six Siege. Я не думаю, що сетінг та ігровий процес гри є достатньо унікальними, щоб XDefiant міг хоча б зробити таку сміливу спробу. Я вже не кажу про те, що розробникам потрібно якимось чином підтримувати свій проект протягом тижнів і місяців після запуску. Мультиверсус виглядав вірним хітом з його унікальною концепцією, але через три місяці у проєкті залишилася лише невелика купка гравців. Така сама доля спіткає і XDefiant.
Ігри лайв-сервіси знаходяться на переломному етапі. Отже, незважаючи на те, що XDefiant – гра, яка виглядає вишуканою, навіть трішки преміальною та веселою, я кажу прямо, вона не стане хітом. Вона, на жаль, помре. Завдяки своїй безкоштовності, напруженій стрільбі та екшену я бачу, що ця гра має потенціал залучити багато гравців на релізі, але потім все, вона почне кровоточити фанбазою. Так, розробники наобіцяли, що нас буде чекати величезний сезонний контент-план. Вони вже навіть показали дорожню карту і підтримку після запуску з новими картами, фракціями, зброєю тощо. Але це лише сповільнить процес вмирання. XDefiant не стане наступним великим шутером та конкурентом колди, навіть не дивлячись, що це платна гра ще й з донатними штуками, які впливають на геймплей. Коротше кажучи, зараз я дивлюся на XDefiant як на мертвонароджену лайф-сервіску, яка була приречена ще на етапі розробки. Зрештою, юбікам не звикати до таких проєктів, ми всі пам'ятаємо їх спробу заскочити на hype train королівських битв, причому не один раз. Хоча, з іншої сторони, розумна рекламна кампанія і підтримка може дати шанс цьому шутеру, тому що з геймплейної точки зору він зроблений досить якісно, як на фрітуплейний проект. Тому для мене це питання відкрите. Звичайно ж, і ви напишіть свої думки. Грали в цю колду від юбіків? Як вам? Думаєте, вона виживе на цьому неосяжному ринку лайфсервісок? Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.